Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Зробила себе красивою. Макіяж. А потім думаю, Таня, зупинись, тому що підлаштовуємося під графіки. Не хочу я про це казати, всі ми зараз це знаємо, але інколи ота звичка. І думаю, ні, поки є електрика, я зараз хочу приготувати щось там таке, щоб і тепленьке було, і ну, щоб тепленьке ж треба їсти. І щось таке, бо нас будуть виключати на 6,5 приблизно годин, щоб той холодильник туди-сюди не відкривати, а просто поставити на балкон. І якщо там є бажання щось перекусити, то пішла на балконі і взяла якусь намазочку таку зробити з того, що є. У мене на кулінарний канал. Я шедеврів кулінарних не роблю, але щоб не викидати продукти, оце саме про мене. А потім вже приготую зараз і підемо, пройдемося. З вами прогуляємося. Так, мої дорогенькі, чим я займаюсь? Натерла там вже два плавлені сирка в мене було на крупній терці. На цій часник дістала тунець, таку намазочку хочу зробити. І там відварюю яйця, тому що тоді відкривала цей майонез, треба якось його використовувати. І Валентина мені написала, що а навіщо майонез зберігати в холодильнику? І в магазинах вона бачить, що він продається просто так, без холодильників. Я не знаю, які магазини ви ходите. Хоча дівчата писали в АТБ, ну, ви бачите, я в АТБ не ходжу, тому що мені незручно по території. Валентина, звертайте увагу, при яких умовах зберігання зберігати майонез. Від 0 до плюс 11 градусів. Ні, якщо вам байдуже, що купувати, як зберігати, то це такий момент, тому що ви завжди, від вас є коментар, коли ви чимось не задоволені. А коли ви задоволені, то я не знаю, коли ви буваєте задоволені. І відварюю ще 3 яйця. І хочу зробити таку намазочку в судочок, поставлю на балкон. Ну, тому що, ви знаєте, як зараз не хочу це казати, вже всі кажуть, я кажу. І там, коли відключають, щоб холодильником туди-сюди не Відкривати, закривати, то поставлю цей судочок, воно кришечкою накрила. Холодильник і так якась намазочка і буде. І, до речі, так. Купила, що такі в епіцентрі, я вам показувала тримач для холоду. От. То як тільки-тільки, то буду прикладати сюди. Ну, а там буде видно. Так, далі роблю картоплю, обсмажую поки цибульку. А це я для чого? Пам'ятаєте, я вам показувала, купувала вирізка, і я казала, що щось буду робити. Ні, я лише так медальйончики посмажила, часник, і коли треба, на гарнір беру. А це, думаю, та ні, вже їли, наїлись. Дістала болгарський перчик, морква, начистила картоплі і зроблю таку тушковану картопля і зверху покладу то м'ясо. А мені подобаються ці кольори, а мені подобається, як воно шкварчить. А мені подобається, як воно смакує, які йдуть аромати. Хотіла часники ще сюди, а потім думаю, ні, в м'ясі там є, то нехай. Поки картоплю поріжу на ось такі шматочки невеличкі. І все. Підсмажу. Олії тут небагато. От чим мені подобається, що олії небагато тут. Водичку майже можна буде не додавати. Чому? Тому що, опс. А тут, бачите, як трішки є підливка така. Ну, цього буде і достатньо. Я зверху потім покладу маленький вогонь, кришкою накрию. Ну, сіль, спеції, все, що до вподоби. Це я хочу, щоб вона поки підсмажилася. Так, підсолила, додала перчики. І дивіться, дівчата, тут же ж майже немає масла. Тут як свій сік оце, що дає. Ну, можливо, морква там була заморожена, та це мені подобається ця каструля. Хто не бачив, коли я її купувала, посилання зараз буде зверху. То подивитись, що це за така чудо каструля. Та вона у всіх є, дівчатка. О, як воно шкварчить. Яка смакота.
Так, ну все, почистила вже яйця, вони охололи, буду закінчувати цей салат. Так, все, додала м'ясо, роблю маленький вогонь, нехай тушкується. Тут же яйця натерла, та там і судочок якраз під мою тертушку. <laughs> От. Додала тунець та й майонез. Додала ще дрібку солі та перчик чорний. Все змішала і як на перекус. Чому б і ні? В церкві передзвін. Дай Боже мир Україні, щоб всі були живі. Наші захисники, бережи їх, Боже. Бережи їх, Боже, наших захисників. І дай Боже мир Україні. Пішла в кав'ярню попити кави. Ти не що кажуть, немає світла. Я так, о-о, немає світла. Тому одноразовий посуд дають каву, так, і водичка. О, як гарно. Затишно, кажу, та давайте одноразовий посуд, то що ти поробиш?
І це, я думаю, приїду додому, у нас на 8:30 вечора дадуть світло, буду монтувати. А ви вже завтра в неділю побачите. Сьогодні субота. Ну, так от. От і добре, попила кави. А тут генератори працюють. Завжди цікаво спостерігати і самому готуватися до Різдва та Нового року. Це не те, що щось треба, а це, знаєте, такий момент, коли в очікуванні чогось чудового, чогось такого дива, мабуть. Раз приїхала в Jysk і немає світла, а вони не купують генератори. Але думаю, о, я ж завжди шукаю щось позитивне, навіть з негативного. Дивіться, як дуже гарно прикрашен стіл оцими ялинками, ти можеш на них подивитися, гірляндами. Вау! Це якось так по-новорічному. Хіба не так? О! Подивитися, як прикрасити новорічний різдвяний стіл. І добре. А це, до речі, свічка, о, знижки, Чорна п'ятниця до 70%. Ну, не видно, коли що як. А ось на батарейках свічка. Дивіться, як гарно. Ну, ми тут з вами багато чого не побачимо, тому що темно, темно. Ну, ось так подивилися на щось новорічне. Будемо виходити з Jysk. І тут ялинка така, гірлянди не світяться або світяться. Мабуть, світяться просто. Така краса. Така краса. Мені воно зовсім не треба, але, знаєте, в будь-якому віці, незважаючи, скільки тобі років, завжди приємно готуватися до Різдва та Нового року з надією на щось добре. Все, ходімо, мої дорогенькі. <laughs> Такий у нас шопінг в Jysk, коли немає світла. Так, що? Приготували все, що планувала, а то зібралася, а потім кажу, куди зібралася? А їсти що, як готувати? Ну, то приготувала.
Нас виключили, і я приїхала. Це релаксом разом з вами. Тут такий вітер, мої дорогенькі, я навіть не знаю, як воно і знімати, бо аж телефон у мене з рук витирає. Бачите, хто приїхав? О! О-хо-хо! Боже, який переполох, який вітер. Ого! Ой, їх там хтось годує. Ой, як я чекала на ці звуки. Якби не вітер, я б цього б не почула. Таке враження, що я на морі.
Подивіться, що наробив вітер на річці, але це нічого. Треба було щось на голову одягати. Чудово прогулялася, вам трішки показала. І погода змінюється. То похмуро було, я приїхала, зараз таке ясне сонечко. Так от в житті воно буває, змінюється. Начебто похмуро, а потім виходить сонечко. І дай Боже, щоб це сонечко було у кожному з вас. А в душі, які промінчики ви будете отримувати від оточення свого, від дітей, батьків, близьких і навіть незнайомих людей. Бережіть себе і до зустрічі в новому відео. До побачення. Обіймаю.